Перевезення пасажирів. Скільки можна перевозити пасажирів в транспорті? Звичайно, стільки передбачено технічною характеристикою. Ви з категорією Б можете перевозити до 8 пасажирів, але для того повинні бути 8 сидінь. Так? Скільки є сидінь в автомобілі, стільки можна перевозити пасажирів. Вони не повинні заважати керуванню, не обмежувати оглядовість. Коли перевозяться пасажири в маршрутних транспортних засобах, то тут до водія особливі вимоги, бо він перевозить одночасно багато людей. Він при перевезенні пасажирів, йому забороняється розмовляти з пасажирами, їсти, пити, палити, перевозити пасажирів або вантаж у кабіні, якщо та кабіна відокремлена від салону. Якщо перевозяться організовані групи дітей в автобусі, то спереду і ззаду має бути знак «Діти», має бути їхати з ближнім світлом фар такий автобус, і має бути хоча б один супровідник. Якщо дітей є 30 і більше, має бути медпрацівник. І вимоги до водія. Водій має мати стаж не менше 5 років і категорію Д. Перед поїздкою, звичайно, водій повинен провести інструктаж з тими дітьми, як вони мають себе поводити при виході, при заході в автобус і при русі в дорозі. Буває таке, що можна людей перевозити в кузові вантажного автомобіля. Можуть бути такі звичайні з бортовою платформою, можуть бути такі фургони, вантажний автомобіль, але фургон, і там всередині він як автобус. Так от, в вантажному автомобілі можна перевозити пасажирів до 8 чоловік, крім водія, але тоді водій має мати стаж 3 роки і категорію С. Якщо вже такий водій перевозить більше, ніж 8 чоловік, включаючи пасажирів в кабіні, він має мати і категорію С, бо він їде на вантажному автомобілі, і категорію Д, як для автобуса, бо він везе багато людей. Ще є при перевезенні людей в кузові, ще є вимоги до сидінь такого вантажного автомобіля в кузові. От має бути ті сидіння не менше 30 сантиметрів від верхнього краю борту і 30-50 сантиметрів від нижнього, від підлоги. От, має мати міцні спинки. Ну і знову ж таки, кількість людей, скільки може бути в кузові людей, стільки, скільки є місць. Забороняється стояти в кузові, сидіти на бортах. От хлопці в нас закінчують категорію С і потрапляють в армію. І там треба перевозити солдат, а в них нема стажу ані одного дня. То тоді таких хлопців беруть в автороти, вони там проходять стажування 6 місяців, і тоді їм дозволяють перевозити в кузові солдат.
Буває таке, що треба перевозити в кузові вантажному автомобілі якісь, ну, скажімо, меблі чи ще щось таке. Такий вантаж, який треба супроводжувати. Їдуть якісь експедитори, ті грузчики. Чи можна їм там їхати? Можна, але не сидіти на тих ящиках, а для них мають бути спеціально обладнані сидіння, про такі, які ми говорили вверху. Ну і тих людей має бути не більше, ніж 8 чоловік разом з пасажирами в кабіні. Ну, забороняється починати рух, поки не зачиняться двері, і відкривати двері, поки не припиниться рух. Забороняється перевозити людей поза кабіною. Отак тут стоїть поза кабіною. Ну, звичайно, крім кузова вантажного автомобіля. Ми говорили, які є вантажні автомобілі, де вони там в фургоні як автобус, то там можна поза кабіною. А от так, як тут, або отут, або отут. От він сів на бензобак і так він їде. То поза кабіною не можна. Не можна перевозити людей в кузові самоскида, водія автомобіля самоскида, в кузові якогось причепа, напівпричепа, в причепах дачах, от самоскид, в кузові якогось фургона, в кузові автомобіля самоскида, трактора, причепа, напівпричепа, от кузов дача. В кузові дачі не можна перевозити людей, хоч там можна і лягти, але тільки під час відпочинку. В кузові вантажного мотоцикла. Щодо перевезення дітей, значить, діти, які мають ріст до 150 сантиметрів, їх можна перевозити тільки в таких автомобілях, в яких є спеціальні утримуючі системи. Що то таке? То є дитячі крісла, в яких можна дитину пристібнути. От, на задньому сидінні мотоцикла забороняється таких дітей перевозити. От. На задньому сидінні не можна, в колясці можна, в боковому причепі можна. Але коли автобус перевозить такі дитячі утримуючі системи, такі дитячі сидіння. Але таких сидінь не треба дитячих, якщо то є автобус, який регулярно перевозить дітей. У нього там мала швидкість і дитячих таких сидінь не потрібно. А так всі мають бути пристібнуті. І не можна перевозити дітей до 16 років в кузові вантажного автомобіля. Отако. Дітей до 16 років в кузові вантажного автомобіля. Організовані групи дітей в темну пору доби не можна перевозити. Тільки вдень можна їхати автобусом з дітьми, а в темну пору доби заборонено.
Дитячі утримуючі системи мають, оті дитячі сидіння, крісла мають закріплюватись на задніх сидіннях, на задніх сидіннях. На першому ряді не можна. Коли можна на першому ряді? Тільки у випадку, коли перевозиться дитина до 3 років. От мама сама в машині, і дитина, якби поставити її назад, положити, то вона б там плакала. А так можна повернути то дитяче сидіння назустріч руху, але тоді потрібно відключити подушку безпеки того сидіння, бо подушка безпеки як працює, то вона пошкодить дитину. От таким чином дітей до 3 років можна перевозити. Відключити подушку безпеки того місця. Ну і, звичайно, ті дитячі утримуючі системи повинні відповідати росту дитині, масу дитині. Там купив, коли дитина народилася, і так до 6 років ту дитину возив в тому. Не можна, тільки вони повинні бути відповідати віку, повинні відповідати росту, вазі дитини. На міжміських автобусах діти можуть рухатися без супроводу дорослих не з 14 років. І діти не можуть їхати в автобусі стоячи. Для них повинні бути обладнані сидіння.